Привіт! Займіть для себе максимально комфортне положення. Ви можете сісти або лягти, як вам зручно. Сьогодні на зв'язку з вами Таня TiHenwald. Ми з вами підемо зустрітися з вашим вищим Я. Закривайте очі, глибоко вдихаємо, стараємось повільно дихати. Можемо застосувати техніку 4 на 4. Вдихаючи, ми рахуємо до 4, не спіша, поступово. Затримуємо дихання, також рахуємо до 4. Повільно видихаємо, рахуємо до 4. Знову затримуємо дихання, рахуємо до 4. І так 3 рази. Дихаємо потихеньку, заспокоюємось в цей час. Дихання стає рівним, серцебиття також вирівнюється. Ви присутні тут і зараз. Ви відчуваєте своє тіло, відчуваєте свої руки, ноги, шию, пальчики на руках і ногах. Ви відчуваєте свої плечі, ви відчуваєте кордони свого тіла. Над тілом ви відчуваєте, що ніби ви в коконі, який укутує вас і захищає. Ви можете відчувати кольори своєї аури або навіть бачити ці кольори. Це може бути як один колір, так і декілька. Якщо вам важко зупинитися, продовжуйте дихати з технікою 4 на 4.
Нікуди не треба поспішати, нікуди не треба бігти. Зупиніться в цьому моменті. Ви тут і зараз. Вам легко, вам добре. Тепер уявіть, як ви стоїте на траві. Можливо, це ваше місце сили, можливо, це ваш газон в приватному будинку, або це просто парк в центрі міста. Вам в цьому місці добре, комфортно. Тепер відчуйте, як з землі до ваших стоп піднімається енергія. Ви можете відчувати навіть вібрацію на своїх ніжках, на стопах, або відчувати лоскіт. Це вже з вами контактує енергія землі. Енергія заходить через ваші стопи, піднімається до колін, поступово, не спіша. Далі піднімається і заходить в першу чакру. Перша чакра знаходиться в районі куприка. Енергія дійшла і починаємо її розкручувати. Енергія ніби огортає першу чакру Муладхара. Відчуйте тепло, відчуйте спокій. І з кожною миттю розкручуємо так, як потрібно, в ту сторону, яку потрібно. Максимально, як вам комфортно.
Перша чакра продовжує крутитися, а ми з вами піднімаємо енергію в другу чакру. Зона трошки нижче пупка. Тут так само енергія огортає нашу другу чакру і розкручує. Відчуйте цю силу, цю енергію, це тепло. Відчуйте задоволення, як вам добре, як вам спокійно, тихо. Коли готові і відчуваєте, що готові йти далі, піднімаємо енергію в третю чакру, зона сонячного сплетіння. Так само огортаємо нашу чакру енергією і починаємо розкручувати. Чакри можуть крутитися в різні сторони або в одну ж сторону. Це не має значення. Інтенсивніше або повільніше. Все робиться і йде так, як воно має бути. Далі доходимо до четвертої чакри, сердечна чакра. Піднімаємо сюди енергію і так само крутимо. Тут також відчуваємо, можливо, тепло, можливо, спокій, любов.
І тепер уявіть, як в області серця створюється куля білої енергії, чистої енергії. Ця енергія любові до всього, до самого себе, до рідних, до тварин, до рослин, до простору. Це куля безумовної любові. Тепер уявіть, як ця куля росте і заповнює кожен куточок вашого тіла. Вона розходиться по ніжках, по руках, по пальчиках, заповнюючи кожен куточок вашого тіла. Доходить до голови, навіть йде в структуру волосся. Далі це світло безумовної любові виходить за рамки вашого тіла і опиняється в вашій аурі, в вашому коконі, так само наповнюючи безмежною любов'ю і чистою світлою енергією. В цей момент запитайте себе все, що ви хочете знати. Можливо, це про вас самих або про ваш шлях, можливо, про ваше призначення. Не думайте, просто відчуйте. Відчуйте, що вам потрібно в цей час, куди йти або як діяти. Всі ідеї, які вам зараз прийдуть, це і буде ваш шлях, куди вам потрібно йти.
Що робити. Запитуйте все, що вам потрібно.